WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Це серіал «Як накачатись» в сьогоднішній серії відеотренування для прокачки спини, грудей на перекладині та брусах. Швидке тренування, досить в порівнянні з деякими тренуваннями, які, можливо, довго робляться. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та без зайвих слів почнемо саме тренування. Тож потрібно зробити всього 100 повторів за все тренування. Перша вправа – це 20 підтягувань на перекладині з кутом, звичайним хватом, можливо, на ширині плечей або трішки ширше. Не обов'язково робити дуже широкий хват або вузький, вужче, ніж ширина плечей. Намагайтесь тримати ноги рівними, не згинати в колінах, наскільки якісно будете робити, настільки будете робити. Але не звертайте особливо дуже великої уваги на це, тобто намагайтесь як якісніше робити, але в принципі це тренування потрібно зробити максимально швидко, робити при цьому кожну вправу одну за іншою, не відпочиваючи. В цьому суть тренування, щоб одразу розвивати силу та витривалість на такому тренуванні одночасно. Це стиль програми тренувань WORKOUT Adama, без відпочинку, якраз одна з програм тренувань і, до речі, найперша, яку створював на перекладині брусах та в домашніх умовах, дуже схожа до цього тренування по стилю. Друга вправа – це віджимання на брусах плюс підняття ніг в положення кута та відведення ніг назад до псевдо-дедпланша. Називається dead planche, такий елемент, якщо не помиляюсь, наскільки знаю. Взагалі, звичайно, що dead planche трішки по-іншому робиться, але це як імітація, просто вправа для прокачки поясниці та з другої сторони пресу. Також 20 разів потрібно зробити. Взагалі, ці тренування без відпочинку особисто мені краще всього підходять, подобаються. Звичайно, тяжко говорити стосовно інших, тому що в кожного своє індивідуальне, унікальне тіло, і конкретно скільки хто пробував при мені тренуватись таким стилем тренування без відпочинку, то мені завжди все подобалось, подобається і буде подобатись. Тобто те, як себе почувають спортсмени чи звичайні пересічні люди, які захотіли спробувати десь в моїх відео чи взагалі за всю історію ведення каналу на YouTube та взагалі ведення соцмереж. Тому, само собою, що такі тренування дають хороші плоди, тому обов'язково купляйте для себе такі програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Посилання буде під відео. Детальна інформація на сайті. Третя вправа – це підтягування з кутом зворотнім нижнім хватом. І такі підтягування, як і перша вправа, схожі через те, що це досить немаленька кількість підтягувань, яку потрібно зробити, то якщо будете робити неповною амплітудою, якраз, в принципі, цю вправу так і потрібно робити, через те, що це зворотній хват, і на зворотньому хваті інколи для прокачки біцепса навіть краще робити не повні амплітудні підтягування. Після цієї вправи, четверта вправа – це віджимання на брусах з кутом та дедпланшом, імітацію, звичайно. Тобто піднімайте ноги назад, наскільки це взагалі можливо. Так само до приблизно кута 90 градусів рівні намагайтесь піднімати ноги при прокачці пресу. І між цими двома вправами піднять ніг потрібно зробити віджимання на брусах. Звичайне, рівне, з ногами рівними вниз. Можете, звичайно, робити і з ногами вперед, назад. Тобто, в принципі, тут в цьому тренуванні це не якесь комплексне тренування для змагань чи чогось такого, де потрібно обов'язково, 100% робити все як по книжці. Це приклад тренування, який пробуйте робити, повторювати. Якщо у вас вийде, то напишіть про це в коментарях. Насправді дуже цікаво, хто за скільки часу зробить таке тренування і чи взагалі зможе зробити. Якщо не зможете робити будь-який з цих вправ 20 разів, перших чотирьох, Тому що наступні потрібно буде зробити дві вправи по 10 разів, загалом вийде 100 повторів, 6 вправ. То на будь-якому разі просто спригуйте з брусів чи перекладини та дороблюйте далі свій підхід стільки разів, скільки у вас залишиться, щоб вийшла та кількість, яку потрібно зробити. Якщо це 20, то 20, якщо 10, то 10. Стосовно двох останніх підходів зараз детальніше поясню, але навіть якщо будете робити по одному разу, то це абсолютно нормально, так як не у всіх є певна база для таких тренувань. Відпочивати потрібно між підходами стільки секунд, скільки інтуїтивно відчувається. Нема конкретного якогось таймінгу відпочинку 5, 10 чи 30 секунд або 1 хвилина. Просто намагайтесь по відчуттям, як тільки будете відчувати, що можете робити наступний підхід, одразу йти та продовжувати робити свій підхід. В ідеалі знайдіть для себе бруси та перекладину, які поруч, як в цьому відео прикладі. Це найкращим буде варіантом для цього тренування. Взагалі, найідеальнішим варіантом виконання таких вправ буде повністю виконання всіх цих вправ без відпочинку абсолютно. Але навіть мені довелося відпочивати між деякими підходами або впродовж певного підходу. Тому наскільки зробите, настільки робіть, це вже таке. Останніх 10 підтягувань потрібно зробити просто з кутом, але вузьким хватом, для прикладу 2, 3, 4 або всіх 10 разів, якщо зробите, то робіть. Після чого віджимання на брусах, звичайні з кутом. У мене особисто не вийшло дуже чітко робити кожну вправу, тому наскільки якісно виходить робити, настільки робіть, але намагайтесь якомога чіткіше робити. Цих 10 останніх підтягувань та віджимань потрібно робити по стільки разів, скільки можете. Для прикладу, якщо зможете по 10 разів зробити вузьким хватом підтягування звичайним з кутом та віджимання на брусах звичайні з кутом, то, в принципі, тренування для вас закінчено. Якщо, як в моєму випадку, не зможете, тобто м'язи вже дійсно в мене напампились, то прийшлось по 2-3 рази робити підтягування різними хватами. Для прикладу, це вузький хват, широкий Міг бути ще зворотній широкий. На брусах це інший такий вивернутий хват. До речі, третя вправа, яка якраз була на брусах, тобто друга на брусах, було дві вправи по 20 разів на підтягуваннях та на віджиманнях якраз була таким хватом. Не звернув на це увагу, думаю, ви це помітили. Якщо ні, то перемотайте, ще раз подивіться. Але ось таким чином робиться все тренування. В принципі, з усіх можливих тренувань, які взагалі на протязі всього поки що свого воркаут досвіду робив, це, по-моєму, найкраще тренування, які взагалі можливі для того, щоб одразу прокачувати м'язи, ставати сильнішими та при цьому розвивати витривалість. Звичайно, не тільки це кажу через те, що мої програми тренувань деякі в основі таких стилей тренувань без відпочинку, тому що в мене багато програм тренувань на сайті, який буде в посиланні під відео, або в кожній соцмережі, будь-де є посилання на сайт, якщо не можете ввести просто www.workoutadama.com власноруч. Реально перепробував дуже багато різних тренувань та вправ, і з усього цього мені найкраще подобається такий стиль тренувань, але програм тренувань у мене на сайті є ще дуже-дуже багато. Детальна інформація на сайті. Пока!